Мотивація у нас ще не скінчилася. Тендітна, лагідна ніжна, і разом з тим воїн, що спільно з побратимами боронить нашу землю від російської орди. За військово-обліковою спеціальністю фельдшер. А крім того, ще й психолог і господиня на всі руки. Війна увірвалася в життя Ліни неочікувано. Найбільше враження тих днів заціпеніння душі і неможливість продовжувати жити як раніше. А ще велетенські черги із здачі крові, в яких вона також побувала як донор. Я просто жила, жила, працювала, кохала своїх рідних, своїх свого песика, своїх котиків, маму. Ну, як і всі люди, жила своїм життям. Працювала я в державній установі міністерства охорони здоров'я. Її життя і життя родини завжди було пов'язане із медициною. І як не сумно з війною, бабуся пережила концтабір і дуже вболівала, аби завжди був мир. На жаль, надії бабуся не справдились з першим ударом. Авіабомби ліна зрозуміла, що треба лишати сім'ю і йти воювати. Ще з 14-го року я дуже сильно переживала з цього приводу, і якось там все ну і Фейсбук, все такі теми. У мене було дуже таке все патріотичне, стежила за волонтерами, щось там намагалась навіть десь працювати, чимось щось робити, щось допомагати комусь. Воно якось було на рівні відчуттів та, мабуть, генетично, бо мій дідусь військовий фельдшер, і пройшов війну. Бабуся теж була санітарочка, концтабор. Неї був за плечима. Коли прийшла війна в той день, я в мене не було навіть сумніву. Я знала, що я вже щось буду робити. Я ще не знала, що але знала, що я просто так не буду стояти і чекати. Я буду, буду робити. Остаточне рішення Ліна прийняла після зустрічі з колоною військових, що відправлялись на фронт у ті перші дні. Там стояли наші хлопці. А я так думаю, ну зараз хоч водичку, шоколадку дам комусь. Вийшла з машини, не, не зрозуміли, думають, що хто це такий. Я виходжу, дивлюся, а він такий худесенький, ну, років 20, мабуть, йому, а може, менше. Може, 21, не розумію. Ну я розумію, що навіть менше мої доньки. Я його обіймаю, кажу, дитина, даю йому водичку, шоколадку, обняла сльози на очах, і в ту хвилину я вирішила, що я, ну, я не можу. От просто так сидіти на кожному кроці ліну чекало нерозуміння, оточуючих для чого їй туди йти. Хай воюють профі, що ти будеш там робити зі своїми курсами так меду. Але жінка вперто йшла до мети і опинилась у ТЦК 2014 році. На базі нашого госпіталя засушно. Там проводили інструктори з Канади, з Ізраїлю. Дуже крутий був курс. Я була на чиновині. Мене дуже вразило, що так можна, ну що в принципі реально врятувати життя і не обов'язково бути лікарем чи досвідченим хірургом. Заїхала в енкомат, там стояв вже жовтенький такий автобусик, маленький. Я кажу, дівчатка, а можна записатись в терабарон? Кажуть, ні, тільки на війну. Кажуть, ми вам ми вас беремо. Я так не вірю чи своїм очам, думаю, мене беруть супер. Кажу, я буду за 15 хвилин. У мене був час поміркувати там. Ну я не розуміла, куди я йду, що я йду, що роблю. Що, ну, я розуміла, що мені це дуже потрібно. Перші емоції на фронті були складними, адже всі ми живемо у цивілізації, а війна, на жаль, примушує людину забути про її блага, невідомо на який період. Реакція моєї дитини була, ну. Як, мабуть, у всіх дітей, які дуже люблять своїх мам. Але я дуже попросила в неї щиро вибачення, і вона мене зрозуміла. Перші емоції в мене були щось робити. Коли мені сказали, так, ви фельдшер, думаю, що я вже знаю, що робити, бо так мед це круто. З перших днів я почала хлопців пояснювати, що таке турникет. Пам'ятаю, вночі побігла в медпункт. Кажу, нам терміново потрібні аптечка. Скільки штук на всіх 100 штук? Мені їх там виписали вже в триті -е годині ночі. Ну, нам сказали, що ми виїжджаємо, і я розумію, це тоді ще, ну, що в нас зовсім нічого немає. Хлопці тями немає, що таке турнікет. Назначила там медиків. Ти будеш медик, бойовий санітар, дивись відео. Береш п'ять бійців, розповідаєш їм, що робити. Ну це такий був перший день, перший-другий день. Ось було в такому форматі. А далі була війна і будні. Коли ліні доводилося евакуювати поранених з поля бою, бажання було одне доправити вчасно і зберегти життя. Коли ми були на Кремені, там, слава Богу, нам вдавалося хлопців евакуювати, хоча це було 20 кілометрів, більше 20 навіть по лісу, по непрохідній дорозі. Там було дуже-дуже тяжко, але мене радувало це. Я навіть зараз згадую, що ми могли хоча б евакуювати, Ми жодного хлопця в мене було в Кремені два нулі, жодного ми там не залишили. Я своїм хлопцям завжди кажу: давайте вірити. Якщо ми віримо, тоді воно дійсно допомагає. Нині Ліна Фея продовжує вивчати такмет і вже опанувала його на рівні інструктора, що викладає матеріал іншим. Це те необхідне і важливе, що вона мріяла зробити бути корисною. А ще зізнається, любить своїх побратимів і підрозділ, що став її другою родиною. Я як прийшла перший бат, і я дуже хочу, щоб закінчилась війна, і я з першого бату і пішла. Зараз у нас всі вже навчені, слава Богу. Ну не слава Богу, що в нас третій рік війни, але слава Богу, що ми вже знаємо, що з цим робити. І якщо ми цьому навчилися, мабуть, ми навчимо, ми точно переможемо, бо було нам дуже нелегко, дуже. У нас не було підготовлених бійців натовського стандарта. У нас були звичайні хлопці, звичайні работяги 50+, плюс, в яких там цілий багаж. Знань ну, зовсім не по так меду і не по війні. Нам потрібно навчатись, розвиватись і не падати духом. Мабуть, так. Не можна зупинятись на одному. Треба вчитись, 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 бо так ми тільки можемо перемогти.